Хмельничанин Олександр Мельник разом з дружиною оглядають двокімнатну квартиру. Вже на вересень цього року цей будинок по вулиці Лісогринівецькій, що в мікрорайоні Озерна обласного центру, планують здати в експлуатацію. Подружжя скористалося можливістю придбати двокімнатну квартиру за держпрограмою «Доступне житло» і вже планують новосілля.
Ми бачимо, коли приїхали сюди, що будинок вже стоїть, квартира майже на сто відсотків готова. Очікується, що на протязі місяця вона вже буде здана. Ми глянули, подивилися, дуже чудово все, сподобалось. Це перше. Друге, представники Укргазбанку дуже, дуже професійно спрацювали, буквально за тиждень були оформлені всі документи.
Поряд ще один будинок, його планують здати у жовтні. Однокімнатна квартира тут припала до душі Марії Лисик. У місяць на погашення кредиту вона сплачуватиме до двох тисяч гривень. Решту, а це тринадцять відсотків з шістнадцяти, щомісяця компенсуватиме держава.
Так як банк прорахували мені, то я кожен місяць буду платити тисячу чотириста, так, десь тисячу чотириста гривень, а остальні відсотки сплачує держава. Проценти нараховуються на залишок кредиту. Чим я буду швидше виплачу і чим менше в мене залишиться залишок кредиту, тим менше процентів я буду платити.
Поряд з будинками будують гаражі для автомобілів, є дитячий садок, поруч ліс. Забудовники кажуть, саме зараз можна стати учасником держпрограми «Доступне житло» і отримати ключі від нових квартир у цих будинках.
Однокомнатні е, квартири є тридцять дев'ять сорок квадратів, двохкомнатні шістдесят сім і трьохкомнатна сто два квадратних метри. По сучасних технологіях вже робимо, е, тобто шпаклюємо стіни, е, поли робимо з германської технології, звукоізоляційний матеріал приміняється там, поквартирне опалення, пластикові вікна, входні двері, обліка газу, електроенергії і води.
В обласній державній адміністрації двоє кам'янчан і двоє хмельничан в урочистій атмосфері укладають угоди з банками на кредит.
Квартира буде здаватися повністю готова. Фактично нам віддадуть просто ключі, ми туди заїдемо. В квартирі у нас буде стояти все, починає від опалення, закінчує сантехнікою. І сподобалось те, що дуже маленький відсоток, ні один банк в Україні не буде кредитувати житло під такий відсоток. І що держава буде компенсувати тринадцять відсотків.
Держава гарантує стабільне фінансування програми.
На Хмельницьку область виділено чи закладено в бюджеті майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. три мільйони гривень на рахунках уже в області знаходиться в Державному фонду молодіжного будівництва. Ми подавали двадцять вісім об'єктів, тобто будинків. Комісія затвердила шістнадцять будинків, п'ятсот квартир, двадцять п'ять тисяч квадратних метрів житла. То я би хотів сказати і звернутися сьогодні до жителів нашої області, щоб вони активніше сьогодні працювали із фондом державним, із управлінням регіонального розвитку обласної державної адміністрації.
Погашати кредит за житло можна п'ятнадцять років, сплативши двадцять п'ять відсотків першого внеску. Такі умови держпрограми «Доступне житло». Банки обіцяють розглянути умови співпраці з кожним клієнтом індивідуально.
Програма досить цікава. Е, Я думаю, що більшість мешканців Хмельницької області зможуть скористатися її, бо вона лояльна по аналізу доходної частини родин і рішення приймаються досить швидко.
У нас по області подано п'ятдесят шість заяв, з яких шістнадцять вже готові до підписання договорів, із них вже шість ми підписали на даний момент. У нас акредитовано дві компанії-забудовники, так що я звертаюся до жителів міста Хмельницького і області, звертайтеся, будь ласка.
Стати учасником програми «Доступне житло» можуть усі громадяни без обмежень за віком, які потребують поліпшення житлових умов і є платоспроможними. Посадовці області переконані, що ця програма дозволить більшості краян вирішити житлове питання.
Я переконаний, що це початок, десять осіб, Хмельниччина вийде на сотні осіб з тим, щоб наші люди мали власне житло і сказали, що дійсно програма президента дієва, що влада і в цьому плані на місці і дотрималася свого слова.
Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.